Доброго дня! Сьогодні у нас 7 жовтня 2017 року, і ми з вами знаходимося на збиранні цвітної капусти ількар від корейської компанії Nonghyup.
Сегодня у нас 7 октября 2017 года. И мы с вами находимся на уборке цветной капусты «Ількар» от корейской компании Нонхубио.
Чому ж саме ми вирішили зробити репортаж саме про цю капусту і саме цього числа, тобто 7 жовтня?
Так вот, почему же именно мы решили сделать репортаж именно о этой капусте и именно этого числа, то есть 7 октября? Ну, во-первых, на сегодняшнюю дату оптовая цена на цветную капусту составляет от 20 до максимально 20 гривен за килограмм.
Ну, по-перше, на сьогодні оптова ціна на цвітну капусту становить від 20 до максимально 25 гривень за кілограм.
Это довольно-таки высокая цена для капусты, при которой по этой цене можно заработать неплохие деньги.
Це висока ціна для капусти, з якої ви можете заробити непогані гроші.
Но при этом я хочу отметить о том, что неделю назад, это в начале октября, цена на капусту составляла всего лишь 5 гривен.
Але разом з тим я хочу зазначити те, що тиждень тому, це з початку жовтня, ціна на капусту становила всього лише 5 гривень, і капусти було дуже і дуже багато на ринку.
И капусты было очень и очень много на рынке. А вот 7 буквально прошла неделю, и капусты стало меньше, соответственно, и цена возросла.
А ось 7 жовтня, всього через тиждень, капусти стало менше, відповідно і ціна зросла.
Почему же все-таки нет капусты на рынке и есть такая высокая цена?
Чому ж немає капусти на ринку і є така висока ціна?
Ну, давайте поговорим немножко о биологической особенности цветной капусты.
Ну, давайте поговоримо трошки про біологічну особливість цієї цвітної капусти. І так, цвітна капуста дуже вимоглива до температури.
Итак, цветная капуста очень требовательна к температуре.
Вона формує головки.
Она формирует головки, оптимальная температура для формирования головки это от 15 до 21-22 градусов.
Оптимальна температура для формування голівки – це від 15 до 21-22 градусів. І тут знову ж таки цвітна капуста ділиться на кілька своїх, скажімо так, сортів або категорій за періодами вирощування.
И здесь, опять же, цветная капуста делится на несколько своих, скажем так, сортов или категорий по периодам выращивания. То есть есть ранняя цветная капуста, для которой нет особых таких требований по выращиванию, по температуре.
Тобто є рання цвітна капуста, для якої немає особливих таких вимог щодо вирощування за температурою, і є пізня капуста.
Есть поздняя капуста, то есть к ранним сортам это относится период вегетации, у которых от 55 до 70, ну максимум 75 дней с момента высадки рассады.
Тобто до ранніх сортів це відноситься період вегетації, у яких від 55 до 70, ну максимум 75 днів з моменту висадки розсади.
К поздним сортам относятся это те, которые уже более 70 или же, скажем, около 80 и более дней с периодом после высадки рассады, период вегетации.
До пізніх сортів відносяться ті, які вже більше 70 або, скажімо, близько 80 і більше днів з періодом після висадки розсади, період вегетації. І так, для пізньої капусти характерно те, що вона повинна пройти період яровизації, тобто коли температура висока і приблизно становить вночі від 15 і вище, і денні 20-22, вона інтенсивно дає вегетативну масу.
Итак, для поздней капусты характерно то, что она должна пройти период яровизации. То есть, когда температура высокая и приблизительно составляет там ночные от 15 и выше, и дневные 20-22, она интенсивно дает вегетативную массу, то есть она растет, она развивается.
Тобто вона росте, вона розвивається.
У нас нередко мы сталкиваемся с тем, что кусты у нас по пояс, а головки вроде и период уже прошел, там 80 дней после высадки рассады, а головки как бы еще нет и стадии зачатки формирования.
У нас нерідко ми стикаємося з тим, що кущі у нас до пояса, а голівки, як період уже пройшов, там 80 днів пройшло після висадки розсади, а голівки ще немає і стадії зачатки формування.
Так вот, для того, чтобы начала формироваться голова, необходимо, чтобы температура опустилась на ночь хотя бы от 8 до 12 градусов.
Так ось, для того, щоб почала формуватися голова, необхідно, щоб температура опустилася на ніч хоча б від 8 до 12 градусів.
Это короткодневная, на несколько дней.
Це короткоденна на кілька днів.
И потом у нее начинается, как прошел период яровизации, начинается интенсивное образование самого кочана.
І потім у неї починається, як пройшов період яровизації, починається інтенсивне утворення самого качана.
Для ранней капусты этого не нужно.
Для ранньої капусти це не потрібно. Тому й у нас вийшло те, що ранні сорти вже відійшли і вона вже закінчилася.
Поэтому и у нас получилось то, что ранние сорта как бы уже отошли, и она уже Поздние сорта, те, которые вот на октябрь все собирались резать капусту, а скажем, что в 2017 году довольно-таки много посадок поздней капусты.
Пізні сорти, ті, які на жовтень, усі збиралися різати капусту, а скажемо, що в 2017 році досить багато посадок пізньої капусти, і це ціна тимчасова, тобто 20-25 гривень, це ціна, скажімо так, від 7 до 10 днів може протриматися.
И эта цена временная, то есть 20-25 гривен, это цена, скажем так, от 7 до 10 дней может продержаться, и потом она резко опустится вниз, и она, ну, станет там привычных наших там 5-6 гривен за килограмм.
І потім вона різко опуститься вниз, і вона стане там звичних нам 5-6 гривень за кілограм.
Так вот, для того, чтобы попасть в этот период, именно когда мы имеем на максимальную цену, я вам предлагаю выращивать капусту от Ількар, от корейской компании Нонху Био.
Так ось, для того, щоб потрапити в цей період, саме коли ми маємо на максимальну ціну, я вам пропоную вирощувати капусту ількар від корейської компанії Nonhubio.
Он относится к ранним гибридам, то есть у нас уже есть репортаж о ранней, мы снимали, мы рассказывали о том, как она ведет себя в ранних условиях с отбором мою.
Він відноситься до ранніх сортів, тобто у нас вже є репортаж про ранню, ми знімали, ми розповідали про те, як вона поводиться в ранніх умовах зі збором мою.
И вот сегодня октябрь, второй оборот, я бы сказал, капуста Илькар универсальная, то есть подходит как для ранних, так и для поздней продукции.
Ось і сьогодні жовтень, другий оборот, я б сказав, капуста ількар універсальна, тобто підходить як для ранніх, так і для пізньої продукції.
Это гибрид, который имеет период вегетации приблизительно 60 до 65 дней с момента высадки рассады.
Це гібрид, котрий має період вегетації приблизно 60 до 65 днів з моменту висадки розсади, що 60 днів – це ранній період, та 65 – це все ж таки пізній.
То 60 это в ранний период и 65 это все-таки более поздний. По своей структуре и головка довольно-таки очень и очень плотная.
За своєю структурою і головка досить дуже і дуже щільна, тобто при невеликих її розмірах, це ось ми знайшли, це середня голова, у неї вага кіло, кіло 200.
То есть при небольших ее размерах, это вот мы нашли, это средняя голова, у нее вес кило, кило 200. Очень плотная, очень сбитая.
Дуже щільна, дуже збита.
Мы видим с этой стороны, как для ранней капусты, это очень и очень хороший показатель.
Ми бачимо з цього боку, як для ранньої капусти, це дуже хороший показник.
И наполовину она закрывная.
І наполовину вона закрита.
То есть, ну, вы видите, масса вегетативная очень большая, с густотой приблизительно 45 тысяч растений на гектар.
Тобто ви бачите, вегетативна маса дуже велика, з густою, приблизно 45 тисяч рослин на гектар, її можна навіть не заламувати.
Ее, ну, можно даже не заламывать. Но, как говорит хозяин, то, что у него идут люди, делают вырезку, и то, что они видят, они как бы заламывают.
Ну, як каже господар, те, що в нього йдуть люди, роблять вирізку, і те, що вони бачать, вони її заламують.
То есть идет одна работа, с которой делаются две операции, то есть и уборка, и заламывание листа.
Тобто йде одна робота, з якою робиться дві операції. Тобто прибирання та заламування листа, щоб не потрапляло сонячне світло на нашу голівку, і відповідно вона буде більш білосніжного, красивого кольору.
Для того, чтобы не попадал солнечный свет на нашу головку, и, соответственно, она будет более белоснежного, красивого цвета.
Вона дуже біла, або, якщо взяти подивитися, ось так дуже і дуже біла, що відрізняється також від багатьох інших капуст, і тому я вам скажу, що на даний момент капуста ількар продається за найвищою ціною, яка є на ринку.
Она очень белая, то есть если взять посмотреть, это очень и очень белая, что отличается также от многих других капуст, и поэтому я вам скажу, что на данный момент капуста Илькар продается по самой высокой цене, которая есть на рынке.
Хороша структура, щільна, біла, без ворсинок, без жовтуватого відтінку.
Хорошая структура, плотная, белая, без ворсинок, без желтого оттенка. Ну, довольно-таки очень и очень компактная и привлекательная.
Ну, дуже компактна і приваблива.
То есть, ну, скажем так, большой размер на рынке тоже я видел, когда продают осенью капусту там 3 килограмма, 4 килограмма или даже 2,5 килограмма, на нее уже спрос меньше, потому что она, ну, и для семьи, для потребления очень большая, ну, скажем, и для цены покупать тоже дорого.
Тобто, скажімо так, великий розмір на ринку теж я бачив, коли продають восени капусту, там 3 кілограми, 4 кілограми або навіть 2,5 кілограми. На неї вже попит менше, тому що вона, ну, і для сім'ї, для споживання дуже велика, ну, скажімо, і для ціни купувати теж дорого.
То есть вот этот оптимальный размер, оптимальная форма, оптимальный размер, то, что востребовано на рынке.
Тобто ось цей оптимальний розмір, оптимальна форма, оптимальний розмір, що затребувано на ринку.
І якщо трохи ще підбити підсумок про капусту ількар, то все-таки я б сказав про те, що вона універсальна.
И если немножко еще подвести итог по капусте Ількар, то все-таки я бы сказал о том, что она универсальная.
Єдине, на що ви можете розраховувати, ви можете висаджувати її цілий рік.
Единственное, что вы можете рассчитывать, вы можете ее высаживать круглый год. То есть вы можете получить урожай и в июне, и в июле, и в августе.
Тобто ви можете отримати врожай і в червні, і в липні, і в серпні. Вона дуже добре жене бадилля, поливи, добрива, дуже добре самозакривається.
Она очень хорошо гонит ботву, поливы, удобрения, очень хорошо самозакрывается. Единственное, что для всей капусты нужно знать, что при температуре более 22-25 градусов, когда она формирует свою головку, она будет, любой гибрид будет рыхловатый, будет немножко с желтизной оттенкой, и при высоких температурах она более быстро отдает урожай.
Єдине, що для всіх капуст потрібно знати, що при температурі більше 22-25 градусів, коли вона формує свою голівку, вона буде, будь-який гібрид буде рихлий, буде трошки з жовтим відтінком, і в цей при високих температурах вона більш швидко віддає врожай.
То есть у нас уже будет не 60, а будет на уровне 40-50 дней, если мы будем выращивать в жаркий летний период.
У нас вже буде не 60, а буде на рівні 45-50 днів, якщо ми вирощуватимемо в спекотний літній період, та її якість трошки буде знижуватися.
Ну, качество немножко будет снижаться.
А так, в основному, я б рекомендував би цю капусту вирощувати як на ранній весняний період, так і більше на пізній для отримання у жовтні.
А так, в основном, я бы рекомендовал эту капусту выращивать как на ранний весенний период, так и более на поздний для получения в октябре.
До речі, ця капуста була посіяна 10 червня 2017 року.
Кстати, эта капуста была посеяна 10 июня 2017 года. Высажена она была с задержкой, потому что, ну, пока почву хозяин подготовил, пока немножко тот.
Висаджена вона була із затримкою, тому що, поки ґрунт господар підготував, поки трошки розсада була 50-денна.
Рассада была 50-дневная. Я уже говорил о том, что есть уже риск как бы для перестоя.
Я вже говорив про те, що є ризик для перестою.
Цветная капуста не любит рассады.
Цвітна капуста не любить розсади, але ми бачимо те, що вийшов прекрасний урожай і доволі красива капуста.
Но тем не менее мы видим о том, что получился прекрасный урожай и довольно-таки красивая капуста. Поэтому капуста Ількар — это очень хороший выбор для фермера, для круглогодичного выращивания.
Тому капуста ількар – це дуже добрий вибір для фермерів для цілорічного вирощування.